В іншу область тільки з ковід-сертифікатом або результатом тестування. З двадцять першого жовтня вступає в силу постанова Кабміну, якою вводяться обмеження для пасажирів, що переміщуються між областями автомобільним, залізничним чи авіатранспортом. Як до цього готуються в Сумах, далі в нашому сюжеті.
На міському автовокзалі зо два десятки рейсів, які курсують не тільки за межі Сумщини, а й до Польщі та Росії. Серед опитаних нами пасажирів жоден не знав, що від післязавтра, аби поїхати в іншу область, треба мати документ про вакцинацію або негативний результат П Л Р-тесту.
Ні, ми ще не знаємо. Ще нас не освідомили. Ніхто, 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 ми не знаємо.
Водії міжобласних рейсів від спілкування з нами відмовилися, сказали тільки, що самі вакциновані. Заступник гендиректора автовокзалу каже, зараз готуються до змін у правилах перевезень.
Для інформування громадян, пасажирів, в нас по гучномовцю ми будемо оголошувати необхідні умови для поїздки на міжобласних маршрутах. От. Крім того, ми ведемо переговори із медичним центром вакцинації, щоб в четвер-п'ятницю відкрити передвижна бригада змогла вакцинувати тих, тих пасажирів, які прийдуть без наявності тестів. В перспективі ми хочемо організувати і пункт для проведення тестів, експрес-тест. Зробив, здав аналізи, через п'ятнадцять хвилин отримав довідку.
Сьогодні вранці на прес-конференції в обладміністрації начальник одного з управлінь Нацполіції Сумщини Дмитро Заремба сказав, що сумські поліціянти готові до контролю за пасажирськими перевезеннями.
І для проведення, для проведення заходів зовсім інший. І мається на увазі, з іншої сторони кажучи, людина, яка їде з міста Суми до міста Києва або до міста Харкова, або залізничним транспортом, або автомобільним транспортом, або авіаційним транспортом, повинен, повинна мати повний, підкреслюю, повний, скажімо так, курс щеплень. На теперішній час Національна поліція розроблює відповідний додаток, який фізично закачаний на планшет, яким постійно користуються працівники Національної поліції. При наявності ку ар-кода працівники поліції, скажімо так, генерують його і, скажімо так, мають доступ до всеукраїнської бази, де, скажімо так, ідентифікують по ку ар-коду відповідний документ.
Згідно постанови Кабміну, якою вводяться обмеження в транспорті, карати будуть перевізника, якщо його пасажир не матиме щеплення або документ про негативний П Л Р-тест. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
На сьогодні в області першою дозою щеплено понад двісті тридцять п'ять тисяч людей, другою – майже сто дев'яносто тисяч. Вакцинуватися в робочі дні можна в амбулаторіях міста Суми, у вихідні в амбулаторіях по вулиці Іллінська, Ковпака та Привокзальна. Також в Т Р Ц «Київ» у будні з дев'ятої ранку до сьомої вечора, у вихідні до сімнадцятої нуль нуль. Також у вихідні можна вакцинуватися в Т Р Ц «Мануфактура» з десятої до чотирнадцятої години.